Чому до стоматолога не страшно, а до психолога страшно? Якщо болить зуб, ми біжимо до лікаря, а якщо болить душа, ми просто мовчимо. Чому так? Може, тому що зуб показати не страшно, а біль всередині соромно? Може, тому що легше сказати «я сильний, сам впораюсь», ніж визнати, що мені потрібна підтримка. Насправді, візит до психолога – це про сміливість дивитись на себе чесно. Колись консультація психолога здавалась дивиною, а сьогодні це вже майже норма. Проте й досі багато хто думає, що це для слабких. Але давайте ж чесно, ми ж не вважаємо розкішшю візит до лікаря з проблемами тіла. Тоді чому турбота про психіку вважається для слабких, вважається неважливою? Психолог – це не подруга, яка просто вислухає і дасть пораду. Навпаки, психолог допоможе побачити ваші сліпі зони, розплутати внутрішні вузли і дати інструменти для подальшого якісного життя. Для багатьох саме терапія стає поворотним моментом. І психотерапія саме про це. Це не розкіш, а інвестиція у власне якісне життя. Чому до психолога й досі страшно йти? Тому що досі існують міфи про те, що до психолога ходять психічно неврівноважені. А психолог насправді працює з нормою. До психолога страшно, тому що страшно відкритися, довіритися незнайомій людині. Це соромно. А що подумають інші? Тому що існує негативний досвід. Якщо перший психолог не підійшов, це може поставити хрест на всій подальшій терапії. Але ж ми так само підбираємо для себе перукаря, майстра манікюру, навіть продавців на ринку. Наступна стигма про самодостатність. Я сильний або сильна, сам впораюсь. І фінансовий бар'єр. Здається, що це задорого, хоча наслідки того, що ми не йдемо лікувати свою душу, бувають набагато дорожче. Наслідки коштують нам набагато дорожче. Отже, якщо потрібна підтримка, пишіть в особисті. Якщо інформація була цікавою, ставляйте вподобайку.